Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, на ділянці? Зараз у нас біля 9 часов вечора, сонце зайшло, вітер стих. І ми проводимо гербіцидну обробку нашого поля. Це поле у нас під кавун. Як бачите, по кругу ми засіяли житом нашу діляночку, для того, щоб був затишок нашому кавунові. Але проблема є в тому, що дуже багато там в долині пішло суволоки. Ну, у нас на її кажуть суволока, не знаю, як вона правильно називається. Ось, і потрібно її обробити, тому що це в нас новина. Як хто слідкує за мною, то пам'ятає, що того року, верніше, да, того року осінню я хотів обробити цього участка, але його випалили, і я обробляв тільки частково. Так, можна зараз і замітити. От бачите, там купинка зеленого, там, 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 там. Оце де купинки цього зеленого, це те, що було випалено, і гербіцид не спрацював. Ось. Як бачите, ось там долинка така, біле п'ятно, ось немає трави, а тут вже є. Ось так само тут. Це все те, що добре люди випалили і нам трошки нашкодили. Приходиться витрачатись і два рази скривати гербіцидом. Ось бачите, яке зелене воно. Ну, обробляємо зараз Тотал гербіцид. Це у нас теж тут сусіда тритікал. По кругу ми від тритікалу цього вчора пройшли бачком таким. Самі прокропили по 3 метри по цілому колові. Ось, щоб трактор щільно не йшов біля тритікала і житом, то ми покропили його таким ручним бачком. І зараз трактор скропить нам все це, будемо чекати результату. На цій ділянці ми плануємо садити кавун. Ще раз наголошую. Будемо садити кавун, будемо розповідати все про вирощування, про догляд. Так що ви, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте, як ми вирощуємо, як ми доглядаємо за такою культурою, як кавун. Будемо все розповідати. Так що, друзі, всім дякую за увагу, хто дивиться. Не забудьте поставити лайк і підписка з вас. Всім дякую за увагу.